І всім привіт, ви на каналі Богдан Мелон Плейграунд. Це 13 сезон, 42 часть. Внимание! Внимание, внимание! Тікайте з усіх ніг, як можете. Бо на вас нападуть карампуси і мутанти. Мутанти вже що создали пушку. Уже создали пушку і хочуть запустити ядерку на дурацьких мелонів. Я карампус, я отключаюсь. Як всегда, я медленный. Опа, жертвочка йде. А хто там? А хто такий стоїть? Та, наверно, стовб. Да, стовб, стовб. На, чокнуті. Получайте, чокнуті. Чо? Ракета розверни і приземлись рівно у них. А! А! Ай! Нет. Я живий. Я живий, надо срочно сваливать. Я сваливаем. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Не, ха-ха-ха. Надо притворитися, що я мертвий. Поки він там далеко, надо себе трупом прикрити. І надо не шевелиться. <clears throat> Чо? Ідіть уже без мене. Ха-ха-ха-ха. На, дурацкий ка. А! І летимо. Ха, изи. Шо? Надо сваливать. Куда ты сваливаешь? Ай, мое тело! А! Ха. Изи. 5.0. Так ти вже свою жизнь прожив. І ти свою жизнь проживеш. І 6.0. Да, нам не вспіли. Ти хоча помниш нас? Кстати, прикольно в тебе 5.6.0. Та чо ти говориш? Давай бий його. Ай! Ноги. А, блін. Зато. Ай! Ха. Получай. А! Иди отсюда.
На-на. У мене є прийом секретний. Ой. Боюсь, боюсь. А! А. І меч, заряджайся. І три. Два. От. Йо, я, слава Богу, то вижив. Меч, вернися. Уберися. Мені щось сьогодні не везе з моїм щитом. Бо, конечно, укол винуватий. Чо? Мене ігра недоработана. Чегосеньки, мама кусеньки. Мене ігру не до. Що з ігрою? Що з ігрою? Що вона така недоработана? Пупсик, а, ні, не пупсик. Та в смысле? Мене недоработали. Та ну давай вже випрямляйся, бухарик. Давай я тобі поможу, бухарик. Чо произошло? І даже дощ пішов. Дощ пішов.
Пацан, ми розібралися з ним. Улітаємо отсюда. Чого? Мені надо на 7.0, мені надоело бути 6.0. У мене хоч і все нормально буває. Ну, не хочу вже на 7.0. Не хочу з цим дурацьким щитом ходити. А я як той дурий стою у дощу. І так собі на чилі, на розслабоні. Стою такий, пержу. Вообще ума нема. Чого всі люди живуть? А я без пушок остався. Клас. Та симшари буй та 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 уц, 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 та симшари буй та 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 уц, уц. Я щас тобі дам шарик, лошарик. Співаєш якусь музику нову, та симшари буй та та та. Бе. Опа, привет, привет. А ти чо сюди прийшов, зажигалкомен низько? А чого нас так називають? Вообще-то ти знав, що? Ти їх, конечно, не бачив і не бився з ними, нет. Ха, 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 ха. Що це за звуки? Ну, а ти чо, малишнятко? Малятко наше. Ну, малятко, малятко. А ну, здрисни отсюда. Ай! Він мені руки спалив. Ах ти. І получай. Хе, вони ще ніколи не бачили нашу сигарету. Отпустіть мене. Мене мничко, мене ігру не доработали, бо я хочу наче в нього тіло склеїть, а мене тіло твуці склеють. Та отстань від мене, дурацький телефономен. А це ти зря сказав. Ай, нога моя. І на! Чисто на куски і на.
Ізі. О, в нього рука гелікоптер. Тільки, блін. А! Уйди. Чисто кіберспорт. Де що? А, опять игру не зробив. Фух, дурацький телефон у мене. Не думали мене держить. Та сим шарі буй та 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 ц, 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 ц. Та сим шарі буй та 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 ц, ц, ц. Знаєш, що лучше не співай цю дурацьку музику. Силач то силачом, а нубіки то нубіки. Лузер, я улітаю. Прийом, база. Ми не вспіли проникнути на базу А-40 тисяч. В смысле, ми не проникли в А-40 тисяч? Да, нам помішали. Помішав Карампус. Хорошо. Ми послем титанів на базу А-40 тисяч. А яких именно пошлеш? А побачиш. Мелонів, то есть пошлю. Оп. І зачем нас сюди послали? І. Странно. І зачем мене сюди? Та не тільки тебе послали, а мене й послали. Странно, зачем нас сюди шлють? Та сказали же ж і мене. Ай, висунь із попи. Ой, вибач. Вибач, не замітив твою попіндрію. Здорово. А ти як вибрався з цього мира? А, не питайте як. Наколдував я сам себе. Ну скажи, та ні, не, нічого казати не буду. А ти чо до нас приперся? Хотів з вами. Так тебе то легко уничтожить. З яких пір? А от з обычных пір. Здорово, чубаті. Здорово, лисий. Сейчас ударю. Ну, а де Дікстермен? Не кс... У мене, кстати, суботи оці, ну, те, що у відео, дурні. Я кажу не смен, а касмен. К-А-С-М-Н. К-А-С-М-Н. Здорово, чубаті. І лисі.
Все, всі собрались. Та ні, тут кого не хватає. Точно ж. Кого не хватає? Тут всі є. А красний мелон, ти про нього не забув? Який красний мелон? Його з нами не буде, в смысле. Бо він на вулучці. Ой, що ти верзеш? Не верзи. Кстати, я граю з побитого телефона. Мене просто вчора толкнули, я случайно. Ну, він у мене був у сумці. І я його так случайно локтем. І так влупив смачно. Ну, конечно же ж. Де він? Я не найду. Походу, я його удалив случайно. Придется нового создавать. А, всё. Здорово! Хто в шляпках? Ну все, пішли на базу А107 тисяч. А, все забув. А то забув. А107 тисяч. Все, поперлись всі разом. Ну ладно, пішли. Тьоп, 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 тьоп. Та йдіть давайте швидше. Та опять ти мені. Тут дорослі мелони ходять, а ти чо прийшов? А мені просто захотілось з вами походити. А то скучно бути на базі. Все равно наші телефономени умирають, бо дурацькі карампуси їх убивають. Я з вами рішив. А там, по-твоєму, карампусів не буде? Ми з ними биться будемо, що з якимось босом будемо битися. О-о, ну це я не зря подумав. Ё-моё! А оце ви зря прийшли сюди. О, нет, опять ти, я тебе знаю. Не підходь до мене. Не підходь. Щас я тебе встромлю меч. Нет. А, рятуйте. А! А чого я сам не можу протистояти? Нет, він мене вштрикнув. Рятуйте. А, Дікстерман, якось сам спасешся. Ай, ти мені в руки вштрикнув, то не треба було йти з нами. Щас вся кров витече. Та куди ви всі пошльомпали? Так валим чо стали? Та лежать уже достав. Ходиш за нами, як ти, хвостик. І, кстати, лети сюди. На. Нет, на. Ай.
Нет. Эй, нет, нет. О, да. Ми ж не дурні, ми ж должні помогти. Достали. Мене вже. На! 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 І получа! На, по лобу. Дурацький дікстермен. Дч. Мінус бошка. Шо? Шо? На. Я вас трогать не буду. Щас. Ха. Ладно. Так що ми то перенапрямося то на базу. Надо її уничтожити, щоб ніхто ядерку не пульнув. Так. А ось і ядерка. Де ядерка, де ти її бачиш? Ось що вона. Тут ще й під нею заложена ще одна друга ядерка. В смысле? Під нею ще одна ядерка заложена. Якщо ми її не остановимо, вона буде уничтожена, то вона взірветься. А що ж делать, Дікстермена вбили то? Нічого, він возродиться як? Здорово, чубаті. В смысле, як ви возрождаєтеся? Чому ми не могли раніше? Бо вам такої функції ще не відкривалось. Ну, дурники, дурники. Це настояще, поддержую тебе, Дікстермен. А де він, кстати, я його теж потеряв. А, ось. Почекайте мене. Так чого ти став? О, що то стоїть таке огромне? То так якраз і є ця база. Я вже до неї доходжу. Я тут експерт в лабораторіях. Експерт? Так нас почекай. Ай, дойдете. Так, що тут у нас таке треба взломати? Тут якраз під ядеркою є ще одна ядерка, тут кнопки є. Щас. Блін, тут пароль. Який пароль? Так подивись на ядерки зверху. 137 10. Окей. 137 10. Ядерка остановлена. Тривога, тривога, на нас напали мелони. Тривога, тривога. Запускаємо ядерку. Чо? Не можемо ми ядерку запустити. Ладно, нападайте на них. Ну чо, здрасте, баба Настя.
Здорово, чубаті. Ну чё, здорово. Я вас уничтожу. Богдан. Ви крысы. Ви вообще мене не хотіли спасати. Мене із-за вас чорна душа забрала. Ну, тепер я ні з ким не буду битися. Хто це такий? Заберіть його в ліквідацію. Стоять. Так а якщо ми нижню остановили, то верхню нет. Що произошло? Скільки вже минут? 20, 19. <gasps> Ух тишки. Ё-моё. Що произошло? Ай. Та нас так побили. Я цуру літаю на базу. Ти, Дікстермен. Фух, я засейвився, я тут висю до гори дригом. Уі! Баба. Ну чё, нападаем. Ай, я горю весь. А, я, походу, тут уже бесполезный часовщик. Ще й лапку десь потеряв. А, рятуйте. Зачем я сюди прийшов? Побиться і померти? Ладно, я улітаю. Ех, ми вдвоєм з тобою, Богданисько. Ха. Ядерка, запустися. В смысле? Мы же... Чего? Мы же її... А вона все равно взривається, ви не той пароль увели. Задуша був пароль, то був настоящий. Чо? Чо? Нет. Так нет. Так шо? Так а коли? Так а де? Так а чого? Що ти вообще верзеш? Та ж того ядерка щось взривається. Та давай двигайся, лошарик ти.
Все потухло. Ugh. Я вообще зовсім сірий. Ugh. Та одірвись з мене. Ти сюди. Лежать. Будем над тобою процедури делать. Це ти умри. Шо? Щас. Ой. Ха. Отталкивание на всю мощь. Ох. Ну все. Улетаем. Ой, господи. Це больно. Улетаем. Хе, я запригую до свого Титаніуса. Откуда вони беруться такі, пока лузери? Ха, база 107 взірвана. 107 тисяч база взірвана есть. А що делать з титанами? Карампусів і мутантів. В смысле, карампусів нема титанів. Є, щоб це не було. Куди кого йдем? Я йду за карампусами. Хто за куди? Ну, не куткудикай, куткудакальщик. Я вообще-то, я піду за Богданом. Богдан наша сила. Якої мене просто. Я, цур, тобі поможу. Я прийом, я тобі поможу, щоб убити дурацького мутанта. А карампусів, а карампусами що делать? Вони тебе в себе на базі сидять. А нам що делать? Я полетів на важні діла, мені сказав Богдан уничтожить босса. Я тобі, цур, поможу. Ну, хоч лети, йди помагай. Ну, давай. А нам что делать? Мы ж втроем остались. Я піддержу Богдана, я полечу за Дікстерменом. А нам? А ти піди на базу, окей. А я йду за босом. Ого, чотири туди. Ладно, я полечу за босом.
Нахуя на базу, я полечу за боссом. Ех, дурний, не послухав. Если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем покедова. А я такий на чилі, на расслабоне. А мій там Богдан воює. Так, дай поклацать. А, таке на чилі, на расслабоне. Что произошло? Всем пока.